Привіт всім аквазалежним людям. <laughs> Всім отмороженим, всім акваріумістам. Давно щось я не випускав нічого. Щось нема настрою на ті відосики, але думаю, зніму щось, покажу, що в мене тут робиться. Так як вже давно не показував, треба ж показати. 350-очка. Патички поприложував, не вспливають. Ну, цей чуть-чуть сплив. Фігня. Треба буде підмінити водичку. І першопрохідців запускати, і щось будемо помаленьку вже запускати сюди рибу. Поставив два фільтра. Кільця керамічні в мене зайняті. Напхав туди в акваель той цього напхав. Як його? Воно сонце мішає. Коротше, керамзиту натрамбував дрібного. І так зараз виглядає. Першопрохідців не знаю, кого кидати. Чи коридорасів, чи анциструсів, чи ще когось. Такі то справи. Так, о, мої ґрунти. Грунти акваріумні. Так, тут бачите, що я поставив? Поставив я СО2. Поставив. Думаю, хай буде, лишнім не буде. Звісно, воно на ніч буде теж булькати, але у нас аерація йде повним ходом нормально. Все буде нормально, казав. Гупачки не відловлював, сидять тут, а ростуть разом з мамою і з татом. А, до речі, докинув я сюди їм до тієї пари третю лишню. Де ж вона сховалася? Похожа на цю самку мою дорослу. Чуть-чуть там хвостик менше окрашений, але нічого. Ну так то непогано тут анубіаси виглядають. Тільки було, вон, бачите, з піксі деякі листочки погризли, гади. Равлики такі були. Їх десь там перекинув в інший акваріум. А СО2 в мене стоїть ось. Ну я тут так змотав, щоб рівненько стояло, не лягало цей. Бачите, зробив лічильник бульбашок. Зворотній клапан, шприц п'ятикубовий, по ідеї. Я щось не пам'ятаю, да, п'яти. О, літра води, 200 грам цукру, чайна ложечка сухих дріжджів. От і так булькає. О, і ще наклеїв сюди цього, ну він впав. О, запустив. 8 числа. Сьогодні у нас 9. Булькає потрошки. Тут в нас їдемо далі. Редиски. Щось я не можу поняти. Було б добре, якби якась така пузата-пузата була, щоб можна її відсадити. Я не знаю, яванський мох. Там і стрінг лізе.
Котушки повним ходом. Хай ростуть, розмножуються. Може, у нас якісь будуть боці, чи ще там хто будемо годувати. Треба теж сюди зарядити цього. Аерацію поставити, вивести шланга від компресу, кажу, від фільтра. О. Німфейки молоденькі лізуть, маленькі. Криптокаринка якась там, щось там, валіснерія. Ну, щось не дуже воно тут. Видно, яке світло. Ото світлодіодна лента, блін, називається в ізоляції. Жовтим горить, ледь, ледь світить. А ось там світлодіодна лінійка на алюмінієвій основі. І там подвійні діоди йдуть, ну вони взагалі класні. А в наявності їх зараз немає. Казали, ціна на них зараз космос. А я їх хотів взяти. Були скільки то вона коштувала? Чи до 150? Та де, яких 150? Була 87 гривень штучка, метр та й лінійки. Так, їдемо далі. О, зараз залізу, покажу вам. Залізу. Аулофоруса покажу. О, це мій перший. Перша культура, яку я купив, це губка була. Далі, далі. Далі були оці, але вони були в таких це ж ну, контейнерах, в таких звичайних. Це, що я розмножив. Потім цих два запустив. І ще цих чотири запустив. Ну, я так тут добротно черв'яка кинув. Не хочу відкривати, зараз буде пахніти. Але зараз все одно треба буде водичку міняти. Аулофоруса мені вже вистачить ого-го. Тільки треба буде купити вівсяні пластівці, намолоти борошна. Що в нас по рибці? Барбуси тусуються, всі тусуються. Щось їх не менше є тих рибок. Клієнти не хочуть заходити. Щось десь були-були, оп, пропали. Казав, раз в рік палка стріляє, а тут щось не стріляє вже. Щось ти там сидиш, щось там є чи нема? Може оце взяти анциструса в 350-ку зі самочкою. Хай там тусується, де ж та самочка десь сховалася. Тут ще он самець є, трошки менший, ніж той. Так. Громки так подобаються мені, але ж тільки що вони виростуть, то трошки будуть бидляками, ні? І це яка мечоносець рубін. Червоні очі. Класна самочка.
Чорні мечики. Що у нас ще тут є? Цікаве. Неонів вже й нема. Що в мене? Два неона осталось? Йо. Треба поповняти запаси. Здається, і рибки достатньої кількості, але щось і нема нічого. <laughs> Сам тут сижу, нема за чим подивитися. А тут що у нас коїться? Щось у нас тут багато бяки всякої. Але що, фізи, я їх буває тако тільки чувак і нема фізи. Ну, але переважно там рибкам їм зразу даю. І фіз. Так. Спіксі, спіксі повзають. Що той мох відживає, не відживає. Якогось дідька, бачите, що з ним сталося. Він був тут. Потім я його перекинув верхній, ото в верхньому акваріумі з ним таке чогось сталося. Кинув назад. Ну, вроді бачу, почав зеленіти. То був взагалі чуть не чорний. Валіснерія. Та, що посадив ці керамічні кільця, вже він пускає діток повним ходом кругом. Рост буде рости. До речі, золотушка вже майже 2 тижні пройшло. Золотушка так непогано піднялася вже. Така більша. Вон, певно, брак плаває, та нема хвостика в неї щось. Ну, то таке. Гарні золотушки. Що, на літо зробимо басейн, запустимо золотух. Треба ще стінки почистити, щось мені було впадляк. Лице почистив, і то не дуже якісно, вон того зелень, ще десь там, от, коротше. Не дуже якісно почистив. Фігня. Мечики ростуть. Скалярія. Коридораси. Хочу сюди тих коридорасів в толпу запустити таку, щоб вони собі там джосали, по дні шуршали. Тож спеціально для них брав кварц. Що вам ще показати? Принесли, тож займався ремонтом. Хотів раніше відео зняти, притарабанили мені акваріума. Довелось розрізати, а тут знову насмітив на цього. Так, що в нас тут виросник? А вироснику тут в нас вже є продажна рибка. Дивіться, які вже в мене гупаки повимахували, йолки. І кольори такі класні, йо. Які шикарні гупі.
Різнокольорові, казав, але чіткі. Треба буде відбирати, кидати наверх їх. Будемо продавати помаленьку. Якщо буде хтось купляти. Тут теж в мене фіс розвелось. Ну, привіт, скажи. Кажи, підписники, привіт. От ти безсовісна. Безкультурщина. Там далі самець. Так, рослинки, рослинки. Щось валіснерія спіральна не ахті себе почуває. Чого, не знаю. Далі що тут? Ротала теж не ахті. Там що в нас? А, німфеї вже нема тут. О, мені такий о кущик <laughs> віддали анубіаса. Але вон молоднячок лізе. Я щось хотів замочити його в лимонці. Щось ніяк не от, не було коли. Папороть теж така виглядає страшно. Блін, треба трошки подивитись тут за рослинками. Ну все, не вистачає часу, але вже помаленьку-помаленьку я собі тут порядки навожу. О, всі мої прибамбаси, які ще є. Кому що треба, дзвоніть, пишіть. Ще є навіть фільтрики, три штучки. До речі, на днях буду мати компресори. Компресори від цього 5-вольтові на USB, що можна підключати до повербанка, до блока живлення любого 5-вольтового. Я собі лише залишу два, а то й три. Не знаю, подивлюся, будуть на днях. Далі. Грунт треба досушити вже. Якось помаленьку, бо відро треба спорожнити. Постійно відер не вистачає. Як підміни робиш, ще щось. Так, в скатку посадив лімію чорнополосу. Треба кинути ще сюди валіснері, о, кажу валіснері, роголисника. Щоб мальочок, якщо буде, то щоб ховався. Далі розводимо цих коридорасів пігмеїв. Ось два акваріуми. Розсадив їх на тиждень, вони вже з неділі тут сидять. Аулофоруса їм хватає, тут уже арти хватає. Будемо розводити. Неділю закину їх разом. Будемо капати їм осмос. Дафнії нема. Вода аж коричнева зробилася. Не знаю чого. Чого туди такого не давав. Там щось плаває, але там фіг пойме, що там плаває. Чи є якась живність, чи нема.
Я от щось думаю, що там був рачок цієї циклопу. І воно щось ніфіга не цей. То таке. А тут у нас мальочки, мальочки, мальочки. Як вам показати? Там знову сміття повно, треба пилососити. Роголисник весь в цьому, в яйці Артемії. Одне болото. Як то сюди добратися? Блін, нема місця. Треба робити ще одного стелажа, ще одну стійку. Нема де все поставити. А, зараз ж треба зцідити цього рачка Артемія. Погодувати малечу. І будемо ложити всіх спати. Що вам ще показати, розказати? В принципі, все. Що ще я вам розкажу? Ремонтні акваріуми показувати нема, що там. Потім треба буде якось показати 120-ку свою, що там робиться. До речі, там сьогодні три мальочка виловив. Одного мечоносця і два гупі. Дрібні дрібніші. Я їх закинув сюди до анциструсів. От такі то в нас справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного вечора. Ну, не забуваємося, підписуємося, ставимо лайки, коментуємо, поширюємо, донатимо. Що, оставити вам цього силочку на донат? Ну, чи номер картки? Треба, треба. Бо треба, казав, розвиватися по чуть-чуть. Треба щось збільшувати свій, казав, той во. Все, всім дякую ще раз. Думаю, до скорих зустрічей. Можливо, завтра, післязавтра. Як буде, казав, настрій. Всім пока.